Всім привіт! Сьогодні зв'яжемо ось таку підставочку або під кружечку, або під гаряче. Дуже цікавий в неї узор. Ось бачите, як воно йде, спіралька. В'яжеться дуже просто. Потрібно лише знати, як в'яжуться стовпчики без накиду і вміти робити магічне кільце. Хто не вміє, зараз все навчимось. Отже, я буду в'язати тунельною пряжею. Така сама, як ось це, тільки в інший колір. Ось так вона виглядає гачком номером 7. Для роботи, отже, нам знадобиться пряжа, гачок відповідного розміру, ножнички і голочка. В процесі в'язання скажу для чого. Отже, розпочинаємо. Робимо магічне кільце. Ось так. Навколо пальчика або двох пальчиків складаємо ниточку. Гачок заводимо в саме кільце, підхоплюємо ниточку зверху і пров'язуємо одну петельку. Так ми закріпили ниточку в колі нашому. Далі в саме коло, ось сюди, нам потрібно зв'язати 6 стовпчиків без накиду. Гачок заводимо всередину кола, підхоплюємо ниточку, пров'язуємо перший стовпчик. Далі знов гачок заводимо в коло, підхоплюємо ниточку, другий стовпчик, знову всередину кола ниточку підхопили третій стовпчик, далі четвертий, п'ятий і шостий. В нашому кільці ось є такий кінчик нашої ниточки, за нього ми тримаємо наше в'язання, стовпчики однією рукою, іншою підтягуємо за цей хвостик, і в нас в'язання з'єднається в коло. Далі наступний ряд ми будемо в'язати не за петлі, а за ось такі дужки ззаді за петлями. За кожною петлею є ось така дужка. Ось за них ми зараз будемо в'язати. Ось одна, наступна, наступна. За них ми будемо в'язати. Голочка потрібна для того, щоб припіднімати петлі, щоб було легше пров'язати їх. Отже, наступний рядочок шукаємо, де в нас перша петля, і будемо в'язати в неї. Ось наша перша петля, заводимо гачок в петлю, В арку цю, що за петлею, і пров'язуємо туди перший стовпчик без накиду. І туди ж само пров'язуємо другий стовпчик без накиду. Є пров'язані. Зараз позначимо ще, де в нас початок рядочка, нам потрібний маркер для в'язання. Ми пров'язали дві петлі, і на першій петлі зараз закріпимо маркер, помітити, де наш початок рядочка. За цю саму арочку взаді за петлями закріплюємо маркер. Все. Далі дивимося, де наша наступна арка. Ось вона. І туди саме заводимо гачок і знову пров'язуємо два стовпчики без накиду в одну ту арку. Один стовпчик і другий стовпчик. Знову шукаємо наступну арку. Ось вона. Ось. І туди знову пров'язуємо два стовпчики без накиду в одну арку. Один, і туди ж само другий. Щільно не затягуємо, бо буде важко пров'язувати в арки. Далі наступна арка, припіднімаємо її. І туди ж само знову пров'язуємо два стовпчики без накиду. Один і другий. Так пров'язуємо до кінця рядочка. Так ми маємо пров'язати 12 стовпчиків без накиду в ті арочки за петлею. У нас було в магічне кільце 6 стовпчиків без накиду, відповідно, взаді 6 арочок. В кожну арку ми пров'язуємо по 2 стовпчики без накиду, і в нас вийде 12 стовпчиків без накиду. 1 і 2. Дійшли ми до початку рядочка. Ось він у нас позначений маркером. Наступний рядочок ми будемо пров'язувати. Знімаємо маркер і в першу цю арочку пров'язуємо один стовпчик без накиду. Один стовпчик без накиду пров'язали. Зразу позначимо маркером, де в нас початок рядочка. За нашим першим стовпчиком пров'язаним ставимо маркер. Закриваємо його. Є, позначили наш початок рядочка. Далі шукаємо наступну арку. Ось вона. І туди пров'язуємо два стовпчики без накиду в одну арку. Один і другий. Далі наступна арка, ось вона. Пров'язуємо один стовпчик без накиду. Ось цей наш весь рядочок ми будемо пров'язувати один стовпчик без накиду в одну арку, а в наступну арку два стовпчики без накиду.
Так, пров'язала 2, в наступну арку 1. Наступна пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. Є. Ось бачите, як у нас гарно косічка з петель закручується і лягає в спіральку. Далі, тут ми пров'язали 2 стовпчики без накиду, в наступну арочку один стовпчик без накиду. Далі наступна арка, 2 стовпчики без накиду, 1, 2. Не щільно в'язати, так легше буде пров'язувати. Далі наступна арка, один стовпчик без накиду. Далі 2 стовпчики без накиду в одну арку, 1, 2. До кінця рядочка у нас залишається дві арочки. Зараз ми пров'язали 2 стовпчики без накиду в арку, значить в наступний один стовпчик без накиду. І в останню арку цього рядочка 2 стовпчики без накиду. Так, є пров'язано. Ось так, наступний рядочок будемо в'язати, знімаємо наш маркер. І будемо в'язати 2 стовпчики без накиду, а в третю арку прибавку робити. В одну арку 2 стовпчики пров'язувати. Зараз перший стовпчик, один стовпчик без накиду пров'язуємо, обертаємо в'язання, помічаємо маркером, що це наш початок рядочка. Позначили. Далі в наступну арку пров'язуємо ще один стовпчик без накиду, одненький в арку. І в третю арку пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. 1, 2. Далі знову один стовпчик без накиду в арку, в наступну арку один стовпчик без накиду, а в третю арку 2 стовпчики без накиду. Так у нас формується коло. 1, 2. Далі знов наступну арку шукаємо один стовпчик без накиду, наступну один стовпчик без накиду і в третю арку 2 стовпчики без накиду.
Така тунельна пряжа досить щільна, гарно переться і гарно тримає форму. Так, далі знову в'яжемо наступну арку один стовпчик без накиду, знову наступну арку один стовпчик без накиду і в третю арку два стовпчики без накиду. Є пров'язано. Так ми в'яжемо до кінця рядочка. Два стовпчики без накиду, а в третій прибавка. Один, знову один. І робимо прибавку в третій стовпчик. Зараз дов'яжемо до кінця рядочка. Я розкажу, як зв'язати більше коло, скільки прибавок робити в кожному рядочку, щоб сформувати гарне ідеальне коло. І ви собі по якій захочете ширині зв'яжете коло. А останній рядочок зустрінемось з вами, я покажу, як сформувати край. Пров'язую останніх два стовпчика без накиду в нашу арку. Ось бачите, як зараз виглядає в'язання. Дуже гарно виглядає. Ось так, такий вигляд має виворіт. Отже, як сформувати далі ідеальне коло? Як ми починали в'язати? У нас було 6 стовпчиків без накиду. В наступному рядку ми робили в кожний стовпчик прибавки. Далі робили один стовпчик, пров'язували, і в наступний робили прибавку. Наступний рядочок ми пров'язували 2 стовпчики без накиду, в третій робили прибавку. Далі, якщо ми хочемо далі в'язати, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, в четвертий робимо прибавку. Наступний рядочок 4 стовпчики без накиду, в п'ятий робимо прибавку і так далі. Тобто кожен ряд ми збільшуємо на один стовпчик без накиду і в наступний вже пров'язуємо прибавку. Перший рядочок один стовпчик без накиду прибавка, другий 2, третій 3, 4, 5 і так далі. Пров'язуємо якої хочете ширини. Якщо це під кружечку, можна ще один рядочок пров'язати, і цього буде достатньо. Якщо це має бути більша підставочка, то відповідно більше рядів. Пров'яжемо і зустрінемось, я покажу, як пров'язати останній рядочок і заховати ниточку.
Так, у мене це підставочка під кружечку, тому я великої в діаметрі її не в'язала. Я закінчила рядочком, де пров'язувала 3 стовпчики без накиду прибавка. Ви можете зв'язати більший. І далі, як ми робимо, пров'язуємо останній рядочок. Знімаємо маркер. Так само будемо в'язати за арочки, за петлями. В першу арочку заводимо гачок і в'яжемо не стовпчик без накиду, а з'єднувальний стовпчик. Витягнули ниточку і зразу ж в нашу петельку протягнули. Вже можна поставити маркер не в арку, а в саму петлю, щоб бачити, де наш початок рядочка. Так, закріпимо. Так, і головне, в останньому рядочку, як будете пров'язувати, не затягувати петлі, бо скрутиться в'язання. Шукаємо наступну арочку, підхоплюємо ниточку і в нашу петлю протягуємо. Трошечки так петля має бути вільно. Далі наступна арочка. Заводимо гачок, підхоплюємо ниточку і з'єднувальним стовпчиком. Наступна арочка. Заводимо гачок, підхоплюємо ниточку. Бачите, петельки не затягнуті, такі легенькі. Далі наступна арка, заводимо гачок, підхоплюємо ниточку і з'єднувальний стовпчик. Якщо вільно в'язати останній рядочок, то підставочка буде рівненька, гарненько по кругу. І так пров'язуємо до кінця рядочка з'єднувальними стовпчиками.
Так, ось пров'язали ми до нашого маркера. Можна маркер зняти, вже він нам не потрібний. Ось бачите, якщо легенько в'язати, то наша підставочка рівненька, не скручується ні всередину, нікуди, і формується гарний край. Далі відрізаємо ниточку, витягуємо її і ховаємо у в'язання. Беремо гачок меншого розміру. Ось тут з вивороту, просто під петельки ховаємо ниточку в декількох місцях, щоб вона нам не вискочила. Так, цей кінчик заховали, і спочатку в'язання з магічного кільця в нас хвостик був, теж ховаємо його у в'язанні. Лишні ниточки відрізаємо. У мене тунельна пряжа з основою, тому підставочка така досить щільна, гарно тримає форму. Ну і ось так виглядають. Дуже ефектно, а в'яжеться дуже просто, елементарно. Дуже гарно дивиться з шнурка 2-3 мм з люрексом. Дуже гарно виглядають. У мене є звичайний шнурочок без люрексу. Шнурочок 2 мм. Тільки що він темного кольору, трошки погано видно.
Ну і теж так само можна в'язати. Можна в'язати звичайними ниточками, які у вас є, тільки просто в 2-3 складати ниточку, щоб підставочка була щільніша. Всім дякую за увагу, не забудьте підписатися і до нових зустрічей!